Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як купляти білети з компанії Wizzair. Ми вже попередньо зареєструвалися, вибрали напрямок, куди летіти, і хочемо показати, як. Вверху ви бачите, є повернення, є в один кінець. Ми рекомендуємо завжди вибирати в один кінець. Далі ми переходимо, вибираємо дату, коли ми хочемо летіти. Бачите, вони є ціни, де 134 євро, але є ціна, де 69,99. Ну, ми вибираємо 69,99. Далі нас переводить сайт у додаткові послуги, де додатково нам пропонується певний сервіс, але знову ж таки за додаткову оплату. Ми подорожуємо без багажу, тому і вибираємо цей пункт, щоб летіти за 69,99. Але, звісно, так як любий лоукостер хоче додатково заробити, тому пропоную вам змінити категорію, застрахуватися від непередбачувальних обставин, там, проблем, додатково треба платити. Але ми просто нажимаємо «Продовжити», рухаємось далі. Далі на сайті затребується своє ім'я і фамілія, підтвердити, що я є пасажиром, чи потрібна мені допомога в аеропорту. Ми вибираємо, звісно, ні. Нас переводить у багаж, де пропонують нам додатково проплатити за інший багаж. Ми пишемо, що нам не потрібний багаж. Нас гортаємо далі. Ми беремо тільки ручну кладь і все. Далі місця нам пропонують вибрати місце за 30 днів, це додатково треба заплатити. Ми вибираємо вибрати місце пізніше. Це дає нам можливо безкоштовно, знову ж таки, не збільшувати вартість нашого квитка. Це ми вибрали. Але Wizzair все рівно нав'язує, пропонує свої послуги. Там, бачите, за 17 євро там певний комплекс йде. Паркування також, якщо хто машину там заказує, прокат машин пропонується, трансфер пропонується. Але ми це все ігноруємо і просто ставимо пройти далі. В даному пункті Wizzair рекламує свій клуб, щоб туди вступити, там є ряд переваг, але за це треба платити протягом року, тому ми вибираємо, що я не хочемо цим скористатися, і нас переводить до оплати. Тут ми заповняємо свої дані, вводимо номер карточки. До речі, можна платити і гривнею ставити. Нажимаємо «Оплатити І фактично білет є. Тому дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого.